І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати ось такий класний вулик. Це є вулик альпійський на 8 рамок. В принципі, я не знаю, можливо, вони лише на 8 йдуть рамок. Вперше таке замовлення робив. В принципі, нас все вдалося. Те, що ми хотіли, те ми і зробили. Нам прийшли ось такі екземпляри, це для зразку. І ось такий, це є вже заводський, не пам'ятаю кого, але ось в такому плані нам прислали для того, щоб попросту подивитися. Бо хотіли спочатку ось такі робити, але є велика кількість ось таких корпусів. Це у нас тут рогаті альпійські. І треба було під нього зробити корпус. Але корпус мав бути без рогів. Тому ось в такому плані ми його і зробили. Дивимось, дашочок у нас є ось такі квадратики. Для чого вони? А ці квадратики є взаємозаміняємі з цим дном. Тобто сюди стає, воно нічого не їздить і все працює просто бомбезно. Тому ось такому плані у нас воно вийшло. До речі, дашочок має ось такий простір знизу, для того, щоб можна поставити кліточку з маткою або якісь канді, сироп, тобто, щоб було універсальний такий дашочок. Тому ось в такому плані все зроблено. Корпус сотий, певно, та, під рамку соту, ось в такому плані виконаний. Всі четвертя, тобто лише тільки під рамки. Він йде весь безфальцевий. Перша заливка, десь, можливо, є трішки моментики, але це все перша заливка, тому тут нема про що говорити. Ось такий простенький з 22-ю стінкою. І дно. Дно ми з замовником обговорили, розміри, всі точки, все від замовника. Зроблена ось така приліточка невеличка, також з замовником обговорили, яка ширина, висота. Ось такий у нас виходить і стандартний загороджувач. Ось такі ніжки знизу. Ці ніжки, друзі, до речі, показую, бо я сказав, але не показав. Показую. Ось так воно все стає і стають ось ці ніжки ось такому. Не так, не так, не так, не так. Ось так. І ці ніжки стають на ось ці пази просто бомбезно. Все. У вас там зазору попросту 2-3 мм і все стоїть бомбезно. Зроблено так, щоб літочок не випирав і все перевозилося в найкращому вигляді. Тому зроблено все максимально чітко. Мені подобається насправді. Хоча я рідко сам себе хвалю, але в цьому плані вийшло просто бомбезно. Друзі, дивимося, як воно танцює із цими корпусами. Є невеличкий зазорчик. Також ось корпус. Ставимо також, дивіться, все бомбезно. Тобто треба лише тільки виставити, тому що немає фальців, оце один мінус, а так все бомбезно. Тому якось ось так, друзі. Корпус, до речі, ми ще зробили заставну, ось таку міні-міні-міні заставну. В дерев'яній у нас стає більш свободніше, так як дерево тут моментами десь є вужче, десь є ширше. В нашій зроблений стоїть, вставляється все ось так плотненько, плюс-мінус, але легко достається. Також провіримо і цей вулик, як стає заставна. Дивіться, також стає бомбезна заставна.
Також це є бомбезна заставна. Ось так плотненько. І достається також без проблем. Подивимося, до речі, не ставив рамки. Давайте подивимося, скільки рамок і як рамки стають. Ну, я думаю, що тут має бути все чітко. Як бачите, є також зазорчик. В принципі, як і тут, як в іншому виробникові. Тобто ось в такому плані. Ручки ми з замовником також промовляли, але він попросив без ручок, попросту самий корпус. В принципі, проблем в цьому немає. Зробили так, як і просили. Ось в такому плані у нас виходить корпус. В принципі, розміри у нас ідуть стандартні, навіть можна ставити. Це по плану має якось би ділитися, бо замовник хоче робити нуклеуси із цього. Ну, ось в такому плані воно у нас і виглядає. Дивимося, як все стає. Все стає файно. Ось в такому плані. Все. Так що якось ось так. Так що, друзі, ось в такому плані у нас вийшов вулик. Бомбезно. Класно, мені подобається. Вашу думку обов'язково напишіть в коментарях, мені також цікаво. Якось ось так, кому цікаві форми будь-якого типу, будь-якої важкості, будь-якого, тобто скажете, хочу ось такий, я зроблю вам ось такий. Тобто, якщо вам потрібні ось ці всі ВКБ, там ручки до ручок, оці літочки, також робимо дерев'яні форми, також можемо зробити і стекловолокна, та як, в принципі, і ця форма зроблена з стекловолокна. Так що, друзі, кому цікаві форми, в описі під відео є контакти, телефонуйте, домовимося. Всім добра, всім пока.